It's getting too loud.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і крісло Cougar Armor Evo S – це черговий приклад того, що розробники ігрових крісел перетнули певну межу, до досягнення якої просто ергономіки та якості вищої за офісні крісла вважалось достатнім рівнем розвитку. Зараз цього мало. Найдешевші крісла вже якісні, а дорожчі відрізняються додатковими фішками, як от Cougar Armor Evo S. Це перша модель з нової лінійки, яку я оглядаю за останні декілька місяців. Загалом самих крісел в цій лінійці три. Це Cougar Armor Evo M, Cougar Explore Royal F і, власне, Cougar Armor Evo S. Ця моя модель не найдорожча, але і не найдешевша з трьох, якраз по центру. І коштує вона 13 500 гривень, це 325 доларів або майже рівно 300 євро. Тепер, на відміну від попередніх семплів, цей мені приїхав зібраний. Однак, якщо судити по декільком останнім процесам збірки попередніх моделей, я впевнений, що збірка цього крісла буде на 99% аналогічною. Тобто максимум, чим я можу бути незадоволений, так це різні типи гвинтів. Буду радий виявитись неправим у цьому плані, але майте на увазі, бо у плані збірки це, по суті, останнє, чим Cougar зазвичай грішить. Все інше майже ідеально. Власне, це стосується не лише крісел, бо я зараз готую огляд ігрового стола Cougar E-Star 140. І там деякі гвинти були настільки нестандартними, що навіть у мене не виявилось бітів для швидкого закручування. Але підійшов адаптер. Круглий адаптер під шестикутні гвинти. Це максимально дивно, але загалом я таки підтримую, бо хоча б якийсь варіант для акумуляторної викрутки, але є. Огляд ігрового стола буде на RootNation, але мав би бути на Den Blendaman. На запитання, чому ігровий стіл оглядається на каналі про фото, відео та кінотехніку, я відповім дуже просто. Як виявилось, підйомні столи допомагають компенсувати певні недоліки стабілізації моєї камери. І, як я розумію, не лише моєї. Тому підпишіться, щоб не пропустити і туди, і сюди. Ну і доки ми на темі, з вас також вподобайка та дзвіночок. Наш контент можна підтримати і коментарем, і навіть фінансово на головній сторінці каналу по вартості від чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Отже, Cougar Armor Evo S. Єдине, що мені в цьому кріслі хоча б трошки не сподобалось, це набір кольорів. Evo S існує лише в чорному кольорі з помаранчевими акцентами, що на фоні різнокольорових моделей з попередніх оглядів виглядає досить дивно. І зрозумійте мене правильно. Це навіть не моя особиста претензія, як це буває зазвичай, бо це мій улюблений колір. Але багатьом, хто звик до різноманіття, Це може бути дивно. І так, це все, що я можу негативного сказати про крісло. Матеріали тут майже всюди перфорована екошкіра. Присутні і вставки під вуглеволокно. Все відчувається традиційно, якісно і приємно. Подушки з піною пам'яті теж прошиті непогано, але у верхньої під шию є міні-секрет. Вона магнітна. І магніт тут досить сильний, щоб я не міг фізично скинути подушку випадково. А от під поперек подушка не закріплена ніяк, просто лежить внизу. Було б приємно мати можливість її зафіксувати десь вище, але цієї фішки немає навіть у більш дорогої моделі Armor Evo M. І безумовно, фіксація не дуже і треба. Можна просто взяти подушку, підкласти її під потрібне місце вище і відкинутись на неї, як сиджу зараз я. Але якщо вам принципово потрібна підтримка всього поперека, то вам треба або Cougar Armor One, або вже флагманський Cougar Terminator. Пишіть, до речі, в коментарях, чи хочете побачити огляд саме на Термінатора і саме від мене. Чи цікаво вам, наскільки крутим буде ігрове крісло за 25 тисяч гривень, особливо якщо це флагман від Cougar. Armor Evo S не флагман, так, але у цього крісла є те, чого у флагмана у зв'язку з датою виходу немає. А саме так, висувна подушка під ноги. Подушка висувається керовано, тобто довжину висування ви можете виставляти якою завгодно, але скоріш за все будете керувати нею або в ледь висунутому стані, щоб сидіти, піднявши ноги, або висунете до кінця, щоб просто лягти, відхилившись ще й спинкою назад. І обидва цих use case мають право на існування, особливо сидіння з ногами під себе, бо так просто тепліше. Холодне повітря, як ми знаємо, іде вниз, а гаряче іде вгору. А враховуючи блекаути і невідомий стан системи обігріву в Україні в найближчі 3 місяці, холодного повітря має бути більше, ніж зазвичай. Звичайно, у вас можуть бути певні турбовентилятори, якими ви періодично робите циркуляцію повітря, як роблю її я. Але все рівно ноги треба тримати в теплі. До речі, Cougar Armor Evo S відхиляється назад на кут до 155 градусів, підіймається вгору на 6,5 см. Каркас тут повністю сталевий, а максимальне навантаження в 120 кг забезпечується газліфтом максимальної четвертої категорії. Власне, нагадую, категорія 3 і нижче повинна викликати у вас запитання. Підлокітники традиційно в цю ціну тривимірні, рухаються вперед-назад, крутяться навколо вертикальної осі і змінюють висоту. Тепер, чи зручно кріслом користуватись взагалі? Я маю на увазі, використовуючи його унікальну особливість, яка втім присутня і у Evo M, але це не важливо. Кажу одразу, це все потребує звикання, але, як не дивно, мені особисто виявилось навіть спати у такій позі трохи зручніше, бо підйом ніг у результаті виходить вищий, аніж коли я сплю в ліжку, тобто ноги будуть далі від холодного повітря. Найпростіша ковдра І я в шоколаді. Тому підсумки. Скоріш за все, наступним моїм оглядом має бути Cougar Armor Evo M, тому що крісло Cougar Armor Evo S виявилось правильно прогресивним, скажімо так. Бо у нього, окрім звичного високої якості виконання, виявилась перевага, яка унікальна, хоч і ситуативно, але корисна під блекаути. Тому, очевидно, я його дуже рекомендую. Але все ще хочу термінатора. І на цьому в мене, мабуть, все. А у коментарях напишіть, чи задумувались ви при потребу подушки під ноги, чи планували ви колись спати в кріслі або просто сидіти у позі лотоса. Особисто мені це виявилось на диво корисно, але у мене просто ноги дуже сильно мерзнуть. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff та компанії Goods Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що нам завжди, особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе та бувайте здорові!